Ще трішки встигаю захватити красу. Заплигнула на останню ступеньку вагона. Клас. Да, тут зробити таку імітовану сцену, запросити наших прекрасних співаків з Національної опери України, накрити тут поляну і заспівати. У них такі голоси, вони б тут тьохкали не так, як я. Вони так гарно співають. Ой, тьох, <laughs> тьох, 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 тьох. Соловей співа. У них же ж такі голоси професійні. Ух! Заспівали. Отут я б організувала. Отут би була поляна, отут би сиділи глядачі. Отут, прямо під бузком. Отут всі явства, куски. Отам під кущиками випивка. <laughs> Отут фотозона з артистами. Да. Було б цікаво і приємно, було б що згадати. Я можу організувати, якщо я захочу. І заспівали б вони тут пісні наші українські. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Боже, це якщо мене знімати з скритої камери, це, звісно, унікальне явление. А що, мені хорошо. Якщо мені хорошо, то поведінка у мене адекватна. <laughs> Відносно того, там, де я знаходжусь, з врахуванням моєї світлої, доброї душі, моя поведінка адекватна.